Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Сім рун нам підкаже, в яких енергіях ви сьогодні будете перебувати і на що потрібно звернути свою увагу. Так, ну що ж, дивіться. Що радує, це те, що здоров'я у вас сьогодні і самопочуття буде на високому рівні. Якщо хтось хворів, то ви сьогодні відчуєте покращення. Покращення у фізичному тілі і в духовному також. Уже вкотре в нас кілька днів підряд випадає руна Єр, що говорить, що ви вже збираєте врожаї своєї праці. Можливо, ви ще не зовсім помічаєте але ви їх уже збираєте. Ну, в когось це в прямому значенні фінанси, можливо, потрішки, не по великим таким якимось надходженням, але невеликими надходженнями йдуть до вас. Можливо, в когось у духовному плані ви якісь плоди пожинаєте своєї праці. Вам кажуть, що на сьогоднішній день у вас буде нібито як зупинка вашого життєвого потоку. Зупинка в плані того, що ви інтуїцію свою, може, десь сьогодні не дочуєте, не розчуєте її підказки. Ну, ось тут зверніть увагу, ви ж вже попереджені і, напевно, тепер будете більше звертати увагу на інтуїцію. От що вам каже інтуїція, це ваша найперша підказка в якихось ситуаціях. Руна Феху перевернута сьогодні, <laughs> що говорить про певні витрати у вас. Ось тут у вас надходження, а тут витрати. Ну, це баланс, так і повинно бути. Енергії, обмін енергіями. Руна Перт у нас в прямому положенні каже, що те, що довгий час було якимось містичним, незрозумілим, прихованим від вас, сьогодні привідкриє свою завісу таємничості, і ви щось для себе зрозумієте, те, що вам необхідно зрозуміти. Ну і ще в перевернутому положенні у нас Манас, це ну, вплив якихось інших людей на ситуацію навколо вас. Так от, цей вплив сьогодні буде не дуже позитивним, тому що в перевернутому положенні ця руна випадає. Отож, я думаю, що підказки від рун вам стануть в нагоді. Благословення.